У нас тут все домашнє, їжачки, трубочки, всякі печива є, тістечка Наполеон є. Все зроблено з любов'ю.
Зроблено з любов'ю і для благих справ. Смаколики та ароматні напої готують прихожани Свято-Троїцького храму в Ужгороді. Серафима з мамою зробили копички.
Вона зроблена з пісочного тіста і згущенки, і вона дуже солодка.
Вдома приготувала, а біля храму їх же купила.
Ці гроші підуть на добрі справи, і це класно.
Гроші дійсно підуть на добрі справи, бо це благодійний ярмарок. Раніше його проводили двічі на рік перед Різдвом та Великоднем. Вихованці недільної школи, що діє при храмі, робили різноманітні вироби і продавали їх. Виручені кошти на справи милосердя. З благословення митрополита Феодора, архієпископа Мукачівського і Ужгородського, ярмарок став щотижневим. Минулої неділі збирали гроші для ЗСУ. Допомагають також вимушеним переселенцям та нужденним.
Так сталося, що в державі наша війна, є потреба для підтримки як і Збройних сил України, так і людей, які переселенці. І от наша молодіжка і батьки дов'єдна вирішили отак проводити такі ярмарки для того, щоб вилучені кошти були на допомогу, на підтримку їм. Звичайно, це не тільки кошти. Дітки дуже з радою душою малюють малюнки. Звичайно, це небо, яке символізує собою мир. Це Матір Божу, Господа, до якого моляться, до якого взивають, щоб Господь силами наших захисників приніс мир в нашу державу.
Вихованці недільної школи добре знають, як важливо робити благі діла.
Ти можеш допомогти людині, якій справді потрібно. Ти можеш показати іншим людям приклад. На душі так тепло стає, так приємно.
Я пам'ятаю, була одна людина, інвалід. Я був купив просвірку і дав їй. Якщо ми будемо робити ці добрі діла, то тоді нас Господь благословить, Господь нам багато дасть, якщо ми будемо робити добрі діла. Чим більше добрих діл, тим краще. Чим менше, тим гірше.
Скуштувати смаколик і долучитися до доброї справи можуть усі охочі. Ярмарок проводять у Боздоському парку щонеділі. Напередодні різдвяних свят смачний асортимент доповнять тематичними виробами. Їх власноруч зроблять вихованці недільної школи.